Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже розумієте, я в садовому центрі і вперше бачу цю рослину квітучою. Назву я напишу, бо вимовити її дуже важко. Це рослина із сімейства геснерівих, не повірите, але найближчі родичі у неї – це глоксинія, ахіменес, сенполія, колумнея. Як бачите, вони всі різноманітні, але об'єднує одна родина. Я відчула такий незначний аромат. Кущ мені дуже сподобався, але, як розумієте, місця немає, тому йдемо далі і роздивляємося, що ж новенько в садовому центрі. Але спочатку я вам хотіла показати трішки дьогтю в бочці краси. Спочатку буде ось така величезна орхідея, королівський розмір, вона, як ви бачите, дуже висока. Квітки завбільшки як блюдце, і це справжній сого-юкідан. Про це говорить рожеві листочки ззаду. І крашанки. Я їх ніколи не знімаю, але хочу показати, ніколи не беріть рослини із жовтим листям. Мало того, що вона крашена, вона вже буде хворіти і дуже довго, поки перехворіє, але ще вона вже хвора. Жовте листя вказує на те, що гниль іде далі. А тепер приготувалися і вперед до краси. Спочатку покажу вам міс. Мікс, вибачаюся, фаленопсисів, ось так виглядає Рим. Це рослина, яка дуже ніжна і дуже гарна. Як бачите, мікси не дуже міняються, навіть метелик Маракеш побачили. Потім я вам покажу більш детально все, а поки що такий огляд. Маракеш стандарт, і ось я придивлялася, наче схоже на польку доц. Але щось наче й не те. Як багато зараз гібридів, що дуже важко визначити назву. Коли стоять окремо, навіть дуже схожі, а поряд вони зовсім різні. Маракеш і ось ця красуня.
Вони неймовірно гарні, яскраві, але треба чекати зимове цвітіння, щоб повністю визначити сорт. Карибська мрія, як завжди, дуже багато білявочок, жовтеньких, і все-таки притягує мене Рим. Метелика я вам хотіла показати ось так. Більш детально, але заважає упаковка. Нічого не можу зробити, ідуть блики, але непогана рослинка на диво вийшов. Зазвичай вони вже тут залиті, в так, бо я в суботу була, це тільки час дійшов до монтажу. Ось ця красуня, велика квітка, теж засумнівалася в назві, тому не буду казати, і корінь чудовий. Рим. Такої ніжнятини, я раніше про нього мріяла, а зараз бачу, подобається все, але ну от щось не моє. Ви знаєте, як буває, коли отак от вживу побачиш, або навпаки замовиш собі, прийде рослинка, а воно не те. Я, якби я мала більше місця, я б обов'язково його взяла. А так переважує, що орхідея не моя, а тут яскрава губка. І, звичайно ж, цимбідіуми. Їх було небагато, всього лише два кольори. Ось цей медовий такий жовто-коричневий відтінок. Ось тут найкраще передається цей колір, але, як бачите, не дуже добре мені сподобалось. І ось така жовтенька. Тут губка зовсім неймовірно гарна. І мій погляд все рівно притягла ось оця орхідея. Я довго сумнівалася, брати, не брати, адже ця рослина для мене нова. Знімала її в багатьох видах. Я вже говорила, що навіть дзвонила Ірі за консультацією. Ну, а потім моя душа понеслася по всіх магазинах. Це вже я зайшла в супермаркет. І ось такі осінні композиції. Можливо, хтось повторить. І навіть ось погляньте, як у мисці великій виглядає симпатична хризантема із злакові. Дуже багато вже хризантем. Розуміємо, що осінь на порозі. Сьогодні в нас іде ливень вже.
І ось такі дві орхочки, які притягли погляд свої до губок. Ось цей колір він не вдався мені передати, тому я вирішила тут і не знімати. В магазині були ось такі ще композиції із верес-, вересків, дуже симпатичні гномики. На жаль, моя прогулянка закінчується. Я старалася показати вам все, що знайшла цікаве. На жаль, що це було мало, що це було недовго. Показати можна в декілька хвилинах те, що протягом годин збираєш по крупинкам. Я вдячна всім, що ви мене дивитеся, що залишаєте коментарі, ставите лайки чи дизлайки. Я вдячна дуже-дуже. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в нових відео.